Я дуже радий бути тут і особисто переконатися, що наша допомога Україні приносить стільки користі. Німеччина надає підтримку Україні від початку повномасштабного вторгнення у великих обсягах. І ці системи виявлення дронів, які були передані, це частина великої допомоги. Німеччина підтримуватиме вас і надалі і твердо стоятиме на боці України.
Nationalgarde, nationale Polizei, aber auch Dann gibt es auch einen neuen Haushalt.
Я хочу подякувати за ту роботу, яка триває на сьогоднішній день. Ви з перших днів з нами і по сьогоднішній день. І ми бачимо, що на сьогоднішній день ми отримуємо найсучаснішу повітряну систему, яка захищає на сьогоднішній день критичну інфраструктуру. Ми віримо і знаємо, що ви з нами будете до кінця, і тільки за Україною буде перемога.